Привіт, мої любі! Я ніколи не знаю, про що я буду сьогодні розповідати. Я просто від всього цього хаосу <laughs> просто впала в якусь, не знаю, в якийсь такий стан, що не можу сконцентрувати свої, свою увагу. Тому просто сіла, взяла в руки морозиво і спостерігаю, як дерева ростуть. От чому так? Вода стоїть у них в курнику, вони її там не п'ють, а п'ють тільки з цієї старовинної оцієї штуки, не знаю, як вона називається, якесь копитце. І там на дні трошечки водиці. І оце вони її весь час п'ють. В саду дуже красиво, вже красиво. Хоча, якщо б мене запитали, чим я займаюся, то я б, мабуть, сказала словами е, з книги Марка Вовчка «Три долі». Там є така, такий момент, коли головний герой розказує, що зустрів е, невістку пекаря і запитав її. Зустрів десь пару тижнів тому і запитав її, чим ти сьогодні займалася і як твої справи? На що вона відповіла: воду носила, бублики пекла, а справи в мене добре. Пройшов тиждень, знов зустрів ту невістку і знов запитав, як в тебе справи? Справи в мене добре, дякую Богові. А що робила? Воду носила, бублики пекла. Вчора зустрів ту невістку і не здивувався, коли вона мені відповіла, що робила? На запитання, що робила? Воду носила, бублики пекла. А справи в мене добре, дякуючи Господу.
То в Бога є такі люди, які весь час повторюють одну й ту ж дію і радіють навіть цьому, не помічаючи, як здається всім іншим, що навколо них весна чи краса, чи ще щось. І вони задоволені цим. І останні дні, коли у нас, як каже моя подружка, у нас така природа і такі умови, що або все померзне, або попечеться на сонці, або засохне, або потоне, як вода заллє. І весь час ми між цими кризисами. Отже, я як та невістка, тільки не воду ношу і бублики пеку, а то накриваю всі хости і всі рослини, то розкриваю. Проходить тиждень, я знову накриваю, розкриваю. Ще один тиждень проходить, ще раз накриваю, розкриваю. І живу добре, дякуючи Господу. Я думаю, що всі ці дії і багато хто з вас зараз повторює. А як не повторити ці дії, то на ранок можеш піднятися і побачити, що всі рослини повкриті білим інеєм і померзли. Отже, ось такі у нас справи. Тому якось настрій не дуже. Тому що, по-перше, вже не довіряєш прогнозу погоди, тому що тільки я розкрила свої горщики, і вночі був знов заморозок, хоч показував прогноз погоди, що буде плюс п'ять, плюс шість вночі. Отже, вже не віриш нікому і не знаєш, що робити. Вдень пече, наче в нас тут серпень, зранку у нас березень, а вночі у нас лютий. От такі у нас і справи. Але сад все одно намагається втриматися. І зараз я спробую пройтися і показати, що і як виживає. Хоч моє морозиво точно зараз потече. Ну, поїхали. Чим я займаюся? Ну, перш за все, я свій газон віддала в надійні руки свого чоловіка і більше ним не займаюся, тому що просто не встигаю і не можу тягати ту важку газонокосарку. І ви знаєте, справи пішли легше. Він відразу помітив, що у нього плити, ось тут це плити, це їх обрізали, газон навколо них, тому що газон їх вже накрив собою, і ще трохи, і ми б їх загубили, вони би пішли під газон. Цю процедуру ми вже робимо третій раз, Піднімаємо кожну плиту, підсипаємо пісок і знову кладемо на місце. Але попередньо обрізаємо, перед тим, як підняти плиту, обрізаємо газон. Колись у мене тут була доріжка з піщаника, то ми її взагалі загубили, і вона пішла під газон. І я дивувалась, чому у мене плямами газон, там зелений, там жовтий, а ці жовті плями – це саме газон, який ріс на е, плитах піщаника, які, які загубилися. То ми їх звідти видрали, досипали землі і просто досіяли газон. Подумавши, що не так тут же ми ходимо і не їздимо ми тут на транспорті, так що можна, травичка якось витримає, якщо кілька разів ми пройдемо по травичці на місточок. Можу показати вам таку красу, яка зараз цвіте. Це хеномелес, а саме серія Скарлет. Їх декілька серій є. Зараз наведу різкість, щоб показати оцю махровість і цю красу. Ось такий він. Він тільки розквітає, це перше цвітіння його. Перший рік він цвіте, тому що, як я вмію, я роздираю все коріння, коли купую. Потім рослини дуже хворіють, але потім я за них спокійна, що я знаю, що у них там все росте правильно, розправлене і все росте правильно. Щось в мене не наводиться різкість зовсім. Може, у мене там камера не дуже то чиста. Не знаю. Цікаво. Отакий красунчик стоїть, його вітром здуває. Бідолаха. Зараз його переверне, мабуть. А дами ходять і роблять вигляд, що вони його не бачать, не помічають. Коли він обурюється, він кричить. Теж хеномелес серії Скарлет, але іншого трошечки кольору, трошечки більш червоний. Він квітує вже давно.
Кущ виглядає ось так. Вже тижні з два красується тут. І показує різницю, я можу показати різницю між Scarlet і Red Trail, якщо він ще не відквітував. Зараз до нього підійду. Red Trail квітує рясно, але квіти прості. Тут око просто чіпляє весь куст разом, кущ разом, але не кожну окрему квітку. І в цьому різниця. Люблю такі іриси. Без квітів, а саме за їх оцю ботву. Наче поціловані сонцем. Тюльпани начебто вони виросли самостійно, не виведені, такі дикуваті трошечки. І теж мені подобаються саме ось такі квіти. Без претензії. Квітує лохина. Джміль ще не знає, що у нас попереду приморозки. І ось працює, у нього немає часу замислюватися. І це правильна така поведінка, менше замислюватися, бо можна зійти з глузду інколи. Зараз у нас час кленів. Клен Emerald Lace. Ось така хмара. Я її весь час підрізаю, тому що дуже розростається вшир, не в висоту. Це дійсно як мереживо, лейс так і переводиться як мереживо. І цей клен виглядає потрясно. Дуже сильно змінив свій колір, змінила колір оця сосна.
Окуліс драконіс, чи як вона там називається, Dragon Eye, чи якось так. Отже, все із-за мене, із-за того, що кожен рік я не знаходжу в собі сили взяти і намотати на неї білу, білий спанбонд десь в лютому, щоб вона не обгорала на весняному сонці. Але вона реагує на це просто, вона дає великі прирости і не звертає увагу на те, що вона поки що до червня виглядає отак непрезентабельно. Дрібнопелюсткові оці рододендрони теж виглядають як дикуни з дикого саду. Зараз це пихне червоним кольором і буде красиво. Але мені і так подобається, це дуже красиво. Чим ще я займаюся? Прибираю посіви е, цієї хмеля. Я вже казала, що нелякані європейці, вони, е, я у них бачила по десять євро в квіткових магазинах продається хмель. Я на це дивлюся з жахом, я отут все видрала, тому що це була суцільна поляна малюсіньких хмелій. Тому що від сусідів воно летить, і сусіди не здогадуються, як я їх ненавиджу за цей хмель, який можна було б зрізати і не робити клопоту іншим. Отже, якщо у вас ваш хмель сіється до сусідів, то ви вирощуєте тим самим собі ворога, тому що весь час вас хтось згадує незлим тихим словом. Калікант вже починає квітування. Ось такі красиві свої охайні квіточки він дає. Отже, не вирощуйте собі звіра в обличчі сусіда, зрізайте свій хмель, правда? Оце все лежить купа наготові прикривати гортензії. Ви мене запитували, е, варігатна гортензія обмерзає чи не обмерзає? Якщо це широколиста, то обмерзає. І так обмерзла, що я її зрізала під корінь. І я, чесно кажучи, спеціально її не накривала, тому що інколи гортензія, саме ця гортензія виглядає як така ногаста пані, що тільки ноги і більше нічого. І зверху такі маківки липес-, листочків. Мені хотілося низький, мати е, низький пишний кущик. Мені не хотілося мати її квіти, тому я її обрізала, залишила спочатку на, на зиму без укриття і зараз просто зрізала під коріння. І от вона буде давати нове листя і наростати новими пагонами. Піони готуються вже квітувати. До речі, я хотіла сказати про піон деревовидний. Я показувала, як він обмерз і як він опустив свої віти. І я думала, що то вже все. Але я пам'ятала свій досвід, що я його вже залишала багато разів. І я побачила, що за пару днів він підняв все те, що опустив, і ось збирається гарно квітувати. Квітів буде багато. Отже, піони, можете свій час е, трошечки зекономити свої сили. Деревовидні піони, вони не бояться приморозків зовсім. Навіть якщо вони опустять свої віти, вони їх піднімуть. А ось така красунька Рідал. Ось вона дає такі червоні прирости, і це красиво. Боже, холодно, є такий холодний вітер. Цілий день то одягаєшся, то роздягаєшся, то одягаєшся, то знову роздягаєшся. Отже, носимо воду, печемо бублики. Хтось у мене там такий пригає. Я вже двічі обробила всі хвойні від молі, від е, цих яких там, всяких там козявок, які є. Тому що помітила, у мене оце лакмусова, лакмусовий папірець, оця ялинка, вона відразу перша починає давати підсушені віти. Як тільки з'явилися ось такі штуки, то все, там хтось вже сидить десь і щось там їсть. То відразу обробляю, і воно відходить. Отже, ще один клен кацура, який, якщо посадити на сонці, він буде яскраво-жовтий, яскраво-яскраво-жовтий, помаранчево-жовтий. Якщо при тіні, в тіні, як у мене, то він буде ось такий шартрезний. Сильна рослина, досить сильна. Вона витримує будь-якого садівника.
Отак з'являються хости, просинаються потроху. Деякі рододендрони сильно підмерзли, але всі відійшли. А ось вже перший деревовидний піон. Перші квіти свої показує. Клен широсавум. Квітує увулярія. Мені подобається, коли вони такими кучками наростають. І ось ципропедіум вже видав перший бутон. Начебто йому тут нормально, але сухо, треба полити. Терміново причому. Добре, що я сюди підійшла. А оце я зрізала з в'яза, зверху були такі кульки. Я злякалася, що вони вже важкі і поламають віти. То я зрізала кульки, і він утворив ось таку незвичну фігуру. Мені він так навіть більше подобається. Така якась неземна істота. Скоро ми почнемо один одному показувати свої хости і розказувати про них. А поки що ось так. Взагалі для себе я вирішила, що саме дуболисті гортензії – це наші гортензії. Вони класно всі зимують, всі, і жовта, і варієгатна, і зелена. І в мене декілька сортів зеленої. Вони всі однаково гарно перезимували, без укриття. Всі без укриття. Отже, волотиста і дуболиста. Оце наші гортензії. Отак квітує рододендрон, якого я колись дуже боялася. І думала, що вони у нас не ростуть. Ростуть, і навіть якщо ти їх не поливаєш, вони все одно терплять.
Багато рослин підмерзло, але всі вони відходять. Майже всі. Ну, хто не відійшов, то що ж робити? І ось перший піон, це видовий піон, кримський, дикий, отакий дикун, але він перший розквітнув. Додекатіон квітує так, милий такий. Мої ялинки, яким я розтрощила їх коріння восени, видаючи оці нові парости, дають мені надію, що все буде добре у них. Тому що, чесно кажучи, я не знімала, тому що я навіть не знала, що буде з моїми ялинками. Мені було навіть страшно зізнатися, що все помре. Не повторюйте мої експерименти, це дуже важко для рослин, але, на жаль, немає в інтернеті такої інформації, от що робити в таких випадках, коли ти купуєш рослину, де закручене все коріння спіраллю, і вона сама себе душить. Тобто рости вона не буде все одно, вона загине, але рочків за п'ять, за шість. Тобто п'ять-шість рочків ви будете бігати навколо неї, милуватися, піклуватися про неї, а потім раптово в одну весну вона не вийде. Отже, от така дилема, що робити. На цьому, мабуть, все. Чим ще важливим я тут займалася, це я підписувала всі свої хости. Я зробила дуже важливу річ і вам даю такий лайфхак. Справа в тому, що я помітила восени, взимку, коли воронам було нема чого робити, то вони ходили і вискубували оці з землі мої всі білі оці е, дощечки з надписами, з назвами рослин. Вона висмикує дзьобом і перекидає через спину. І їй подобається, їй весело. Е, отже, Прийшлося все це переписувати, а переписувати і знаходити можна було лише за відео, яке я зробила собі восени, десь в листопаді. Я просто, коли рослини вже засипали, я пройшлася і проговорила для себе, хто і де у мене росте. І за такими відео я змогла ідентифікувати рослини ще раз і підписати. Зараз ворони займаються гніздами, їм не до моїх хост, не до моїх оцих підписок. Але якщо у вас росте горіх, то ворона – це ваша домашня тварина, вважайте. Так і у мене сталося. Вона прилітає, горіхів нема, чимось треба займатися, то вона оце займається витягуванням з землі підписок. На цьому, мабуть, все. Дякую вам, що... О, боги! Отак вони ходять за мною цілий день всі. Куди я, туди вони. Отже, я бажаю вам, щоб ваші рослини не мерзли, щоб ваше серце було тепле і ви і раділи життю. Всім пока-пока. Піклуйтеся своїми домашніми.